Вітаю! Ефір парламентського телеканалу «Рада» продовжує програма «Власний погляд». Реформа вищої освіти та правові напрацювання у цій сфері. Про це сьогодні ми будемо в нашій студії говорити з Лі... з Лілією Гриневич, народним депутатом України, головою парламентського комітету з питань науки та освіти. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Власне, дійсно, реформа системи вищої освіти уже настільки резонансне питання, зважати навіть на ті протестні акції, які відбувалися стосовно законів про вищу освіту. І врегулювати це питання, я так розумію, це основне із завдань, яке стоїть перед вашим комітетом, який ви очолюєте. Ваш комітет уже провів комітетські слухання, слухання в комітеті. Ви почули думки експертів, законотворців. Які висновки можна сьогодні вже зробити, на якому етапі ми знаходимося?
Так, ми маємо сьогодні три законопроекти про вищу освіту, внесені до парламенту, і вчора відбулися доволі резонансні комітетські слухання, де обговорювалися всі аспекти цих законопроектів, тому що фактично вони нам пропонують дві моделі розвитку вищої освіти, і зараз дуже відповідальний момент і експертного, і політичного, і обговорення різних суспільних груп, які зацікавлені у вищій освіті, яку ж модель розвитку освіти ми оберемо. Тому що один з законопроектів одинадцять вісімдесят сім, внесений Ківаловим, Калетником і Сорокою, це депутати від партії регіонів, пропонує нам модель освіти, яка фактично закріплює ручне керування вищими навчальними закладами з боку Міністерства освіти. Це концентрація всіх повноважень у міністерстві. Це означає, що це така адміністративно-командна модель, яка може погіршити ситуацію ще із зловживаннями у вищій освіті. Бо поряд пропонується цим законопроектом ще один цікавий пункт. Це звуження справедливого доступу до вищої освіти. Бо автори вирішили запропонувати поряд з ЗНО впровадити вступні іспити, а також на платне навчання, наприклад, взагалі не вимагати результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Це може призвести до того...
Тобто, власне, ці дві моделі вступу в виші будуть існувати паралельно, але будуть вибірково застосовуватися тим чи іншим вузом?
Ні, я зараз говорю поки що про одну модель вищої освіти, яку пропонує провладний законопроект. І саме ця модель ґрунтується на тому, що справедливий доступ до вищих навчальних закладів порушується, бо він буде залежати, в принципі, в основному від гаманця. Я хочу нагадати, що коли ми запроваджували зовнішнє незалежне оцінювання у дві тисячі шостому році, об'єм тіньових хабарів при вступі становив приблизно два мільярди гривень. І це означає, що і сьогодні є сили, які хотіли б собі цей тіньовий ринок хабарів повернути. І найголовніше, це Що може трапитися? Що ті діти, які сьогодні з маленьких містечок, сіл, але є талановитими і працьовитими, і можуть потрапляти завдяки З Н О до провідних вишів країни, залишаться після запровадження такого законопроекту знову без цих головних своїх прав на справедливий доступ, бо перевагу будуть мати ті, хто будуть мати тугі гаманці. Це для нас принципове завдання сьогодні не допустити голосування такої моделі вищої освіти. Ми маємо вибір, тому що є ще два альтернативні законопроекти, зокрема.
Вони схожі за своєю...
Так, ці два альтернативні законопроекти схожі за своїми ідейними підходами. Це законопроект одинадцять вісімдесят сім один, який внесли три опозиційні фракції, і одинадцять вісімдесят сім два, який розроблявся фактично під керівництвом ректора Київської політехніки Михайла Захаровича Згуровського. В цю групу було залучено представників академічної спільноти і також роботодавців і різних груп, які можуть цікавитися вищою освітою. Вона зробила доволі хороший, гарний документ, який розроблявся, до речі, в співпраці з Кабінетом міністрів. Проте Кабінет міністрів раптом е, після виборів відмовився від цього законопроекту, і тому він внесений депутатом е, Балогою, Віктором Балогою. Зараз ці два альтернативні законопроекти пропонують іншу модель. По-перше, ця модель зберігає справедливий доступ, але вона дає ще, крім того, відповідь на інше питання. Як зробити вищу освіту якіснішою? Як її зробити такою, щоб не треба було доучуватися? А, до речі, зараз роботодавці у рік приблизно витрачають майже мільярд гривень на те, щоб довчити випускників вищих навчальних закладів, аби вони були готові працювати на ринку праці.
Тобто збільшився розрив між, практ... між теорією і практикою, і практичним застосуванням тих знань, які сьогодні отримують в вишах.
Так, і законопроекти, власне, пропонують ті механізми, яким чином наблизити зміст навчання у вищих навчальних закладах до потреб сучасного ринку праці. А тут ще дуже важливо запровадження так званої зовнішньої оцінки якості вищої освіти. Коли роботодавці, наприклад,
Зовнішнє, про що йдеться? Це мається на увазі громадський контроль, якісь механізми, які б ззовні могли б оцінити, проаналізувати роботу і, напевно, уже десь проаналізувати, як себе випускники, наскільки вони є ефективні працівники на тих чи інших галузях, які, освіту, яку вони здобули. Я правильно розумію?
ви цілком праві, ви цілком праві, бо
Тобто це додатковий орган, що це за громадський контроль?
Сьогодні, сьогодні фактично якість результатів навчання в вишах оцінюють самі виші. Той, хто вчив, той і оцінює. Як правило, в усьому
Тобто питання конкуренції сьогодні не...
у провідних, у провідних країнах для цього сформована система інституцій, які є незалежні від університету, які є зовсім незалежні від Міністерства освіти і які оцінюють якість вищої освіти. До речі, ми, приєднавшись до Болонського процесу, зобов'язані таку систему зовнішньої оцінки в Україні збудувати. В нас її поки що нема. В чому це полягає? От погляньте, наприклад, Ми маємо зовнішнє оцінювання при вступі до вищих навчальних закладів і, в принципі, знаємо, який рівень цих абітурієнтів. Проте ми нічого не знаємо, яких випускників випускають наші вищі навчальні заклади. І якщо би був зовнішній іспит, наприклад...
Тобто за дверима вишу практично залишаються безконтрольними, що з ними відбувається, як вони себе проявляють надалі в житті.
Так. Так. А якщо будуть зовнішні іспити, наприклад,
І відповідальності виш сьогодні не несе за своїх випускників, практично немає такої, такого питання.
для того, щоб була відповідальність, ми повинні продемонструвати, де кращі результати, де гірші результати. І це має робити зовнішня незалежна інституція. Такими інституціями в наших законопроектах запропоновані агенції зовнішнього забезпечення якості освіти і кваліфікаційні центри. Що таке кваліфікаційні центри? Вони, як правило, створюються або державою для суспільно значимих професій, таких як лікар, вчитель, правник, або асоціаціями роботодавців для їхньої певної галузі економіки. І от людина, отримавши диплом, проходить іспит в такому незалежному кваліфікаційному центрі для встановлення його рівня кваліфікації. Що це, на що це впливає? На те, що університети починають працювати на ці кваліфікаційні вимоги. Вони розуміють, що вони повинні свого студента підготувати для того, щоб він потім підтвердив свою, свій рівень кваліфікації.
Яка залежність з'явля... з'явиться тоді у вишів е, бути, скажімо, дійсно готувати студента? Чи не перекладеться ця відповідальність на плечі самого студента і чи не з'явиться нова корупційна схема для того, щоб пройти ті чи інші кваліфікаційні іспити, доведеться десь, може, комусь заплатити, з кимось домовитися або зробити якісь конкретні дзвінки комусь із високопос... з високопоставлених людей.
Якраз так.
Яка відповідальність? От як будуть вузи, заці... чим будуть зацікавлені? Це з'явиться конкуренція, і ті вузи просто можуть, тобто десь з'явиться варіант оптимізації вищої освіти, тобто і конкуренції вишів.
Зовнішня оцінка якості вищої освіти якраз спрямована на те, щоб подолати ту корупцію, яка сьогодні у вишах є. Я зараз поясню свою думку. По-перше, в нас немає жодної прозорої конкуренції між ними. Ви знаєте, що державне замовлення розподіляється вручну Міністерством освіти. І дуже часто університет, який має високий конкурс при вступі, має менше державне замовлення, ніж інший університет, де нижчий конкурс при вступі, проте ректор цього університету в кращих стосунках з міністром, ніж того опозиційного університету, який, наприклад, може собі дозволити подати на міністерство в суд. І там високий конкурс, проте вони отримують менший обсяг державного замовлення. То це є непрозора конкуренція. Що робить оцінка якості вищої освіти? Вона демонструє в порівнянні результати випускників різних вищих навчальних закладів. І люди, вибираючи вищий навчальний заклад, чітко вже знають, де вчать краще, де вчать гірше. Тобто це впливає обов'язково, така інформація обов'язково повинна оприлюднюватись.
Тобто буде офіційне оприлюднення такої інформації.
Це і є місія таких центрів. Тепер друге.
Це призведе до того, що вищі навчальні заклади будуть зацікавлені мати не просто знайомих викладачів, а найкращих викладачів, які здатні найкраще навчати. Далі вони будуть зацікавлені, щоб студенти не платили за свої заліки і іспити, іспити, а реально готувалися до них. І студент буде зацікавлений, знаючи те, що йому доведеться проходити незалежний кваліфікаційний іспит, бути готовим до цього іспиту. І е, також справді скласти іспит, а не заплатити за нього. Тобто все це взаємозв'язана схема. Якщо є незалежна оцінка, то тоді внутрішні процеси у вищому навчальному закладі вибудовуються так, щоб досягнути якнайкращого результату навчання.
Тобто збільшуються вимоги як до вишу, так і до конкретного студента. Якщо загалом зупинятися на системі вищої освіти, яка, власне, на то, на те, що ми орієнтуємося, це все-таки європейська система. Да? Там працює, як ми знаємо, кваліфікаційні рівні – це бакалавр, е, бакалавр, магістр, е, професор, здається, філософії. Хотілося б зрозуміти, наскільки от сьогодні ми також маємо і бакалавра, і магістра, але от сказати, хтось би пояснив би, яка різниця між європейським бакалавром-магістром і між українським бакалавром-магістром, що зміниться в результаті ухвалення додаткових правових норм, чи з'явиться оця різниця і суттєвий, скажімо, напевно, навіть і вплив, і, і рівень того чи іншого студента, зважаючи на той кваліфікаційний рівень, який він здобуває у вишах.
Звичайно, що тут справа навіть не в назвах, як, як саме буде називатись той чи інший рівень, хоча ми мусимо їх називати так, щоб нас впізнавали, щоб в Європі, в загальному світовому освітньому просторі ми були впізнаваними і було зрозуміло, скільки, наприклад, кредитів, скільки годин навчального часу стоїть за е, освітнім рівнем бакалавр, а скільки за магістр. І в наших законопроектах це дуже чітко запропоновано і прописано. Проблема зараз в іншому.
Ну, в нас це зараз досить символічно.
Як зробити так, як зробити так, щоб бакалавр отримав роботу на ринку праці? Бо сьогодні бакалавр сприймається ринком праці як якась недовчена, незавершена вища освіта. Це справді є вища освіта, але на її базі потрібно ще отримати професію. І це може бути той додатковий рік, який треба власне довчитися, і в нашому законопроекті є така пропозиція. На базі освітнього рівня бакалавр ви можете додатково ще вчитися і здобути кваліфікацію спеціаліста, який вже є потрібний на ринку праці. Але знову ж таки, навіть не в цьому є основна відмінність ще між цими моделями вищої освіти, про які ми розпочали сьогодні розмову, так?
Угу.
Які, яку пропонує провладний законопроект і два альтернативні.
Ще одна лінія розходження між нами, між цими двома моделями, полягає в академічній свободі і автономії навчальних закладів. Справа в тому, що ви вже відчули, що альтернативні законопроекти ставлять вищу планку вимог до вищих навчальних закладів.
Тобто з'являється обличчя кожного вишу.
Так, але ми також даємо ре- справжню, реальну автономію, фінансову, кадрову, академічну для кожного вищого навчального закладу. Що це означає? Сьогодні вищий навчальний заклад не може запросити навіть професора, який є нобелівським лауреатом, для того, щоб він викладав в університеті без бюрократичної тяганини з нострифікацією, визнанням диплому цього професора через Міністерство освіти. Сьогодні вищий навчальний заклад не має права встановити цьому професору відповідний рівень заробітної плати. І є величезна кількість обмежень. Сьогодні вищі навчальні заклади не можуть використовувати так, як вони вважають за доцільне, навіть зароблені ними гроші. Сьогодні вони не мають права на, науку, на наукові результати, які вони досягнули в результаті наукових досліджень.
Та й загалом наука і вища освіта сьогодні також переживають не найкращі часи.
Так, це, це окремий пласт. Це окремий пласт. Дякую вам за це питання. Тому що цим також відрізняється те, що пропонує провладний законопроект, і два альтернативні.
Тобто кожен виш має бути таким замкненим циклом від науки, від досліджень до конкретного спеціаліста, який би далі продовжив роботу у цій сфері.
Ні. В першу чергу, в кожен, кожен вищий навчальний заклад навпаки повинен бути відкритим. Він повинен бути простором свободи, академічної свободи. Я хочу вам сказати, що в провідних країнах університети є тим місцем, де народжуються нові рішення того, як буде розвиватися економія, як буде роз...
Угу.
економіка, як буде розвиватися держава.
Лілія Михайлівна, я розумію, що питань досить багато і акцентів, які ми сьогодні встигаємо зробити, ми практично лише тільки розмова лише починається, але основне мені хотілося б зараз з'ясувати. Можна сказати, що ми зараз практично доведеться розпочинати з чистого аркуша роботу над правового врегулювання проблеми вищої освіти. Чи все-таки ми можемо сказати, що єдиний варіант є і його бажано взяти за основу?
Я думаю, що ми маємо, ми маємо дуже багато напрацювань, з якими можна працювати.
Досить коротко.
Так? Якщо б будь-як з яких цих альтернативних законопроєктів взяти за основу, це вже чудова основа, з якою ми можемо працювати. В першу чергу нам зараз не можна допустити голосування у парламенті провладного законопроекту, і ми робимо широку інформаційну кампанію і залучаємо експертів і різні групи зацікавлені для того, щоб вони висловили позицію по законопроекту.
Що краще, залишити ту ситуацію, в якій сьогодні вища освіта залишається, чи все-таки якимось чином починати працювати далі, щоб не викликати резонансу і суспільного протесту?
Все залежить, в якій країні ми хочемо далі жити. Якщо ми хочемо жити, якщо ми хочемо жити в низькоукладній економіці з низькооплачуваною робочою силою, нас задовільняє і та система освіти, яка сьогодні є.
Коротко. Угу.
Але ж ми з вами хочемо жити в високотехнологічній економіці з нормальним рівнем і якістю життя. А для цього нам в першу чергу потрібно змінити систему освіти. Тому на часі зміна освітнього законодавства не тільки про вищу освіту, але й базового про освіту, з якого ще повинні вирости закон про професійну освіту, освіту дорослих і так далі.
Тобто можна сказати, що робота ще починається і дай Бог нам розуму, щоб знайти компроміс в цьому питанні. Лілія Гриневич, народний депутат України, голова парламентського комітету з питань науки та освіти, була гостем нашої студії. Нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентським і надалі, адже ми робимо політику зрозумілою.